Козак – це своєрідний лицар своєї доби. Козак – це уособлення сили, вірності, відваги і нескореності. З давніх давен про битви вільних людей проти ворогів складали легенди. Їх наділяли надприродними силами і передавали з покоління до покоління повагу і гордість до подвигів великих воїнів. Козацтво залишило нам у спадок грандіозну історію, а також свої символи, які є унікальними, і кожен має своє призначення. Булава – це клейнод найвищої влади від гетьмана до президента, а також національний символ мужності. Який вигляд мали булави, ми можемо дізнатись з портретів гетьманів від Сагайдачного до Розумовського. Це палиця з горіхової деревини завдовжки 50-70 см зі срібною чи визолоченою кулею в кінці. Булава розкішно оздоблювалась, здебільшого смарагдами і перлами. Вона завжди була на видному місці, під час переговорів у руках гетьмана, а під час виборів на столі. Як говорить стара легенда, булавою могла управляти тільки найспритніша і найсильніша людина. Не кожному вона була по силах. Без чого не можна уявити справжнього козака? Відповідь очевидна – без вірної подруги шаблі. Між козаками ходило прислів'я: без шаблі нікуди. Нею можна і сало відрізати, і ворога вбити. Вона була середньої довжини, легка і тонка. Поміж собою козаки називали її чудесною зброєю. Щоб володіти технікою шабельного бою досконало, козаки постійно тренувались вправлятись з нею. Вони могли одночасно битися двома шаблями або тримати в одній руці шаблю, а в іншій пістоль або пернач.
Також популярними серед козацтва був лук зі стрілами та спис. Спис навіть став символом Запорізької Січі та зображувався на печатках. До своєї зброї козаки ставилися бережно та завжди підтримували у чистоті. А щоб прикрасити її золотом чи сріблом, навіть витрачали все своє багатство. Бо то і не козак, що має погану зброю. Одна старовинна легенда розповідає: після знищення Січі козаки розійшлися хто куди. Але одного дня зібралися всі разом та скинули свої шаблі в одне місце. З їх шабель ковалі почали кувати меч єдності. Сипалися іскри з-під величезних ковальських молотів, піт заливав очі в цій нелегкій справі, червонів метал у величезній печі. Тим часом злі сили заважали ковалям, спокушали золотом, владою і прославлянням. Та ковалі не здалися і продовжили справу. Коли ж меч був готовий, щоб його підняти, знадобилась сила кожного з козаків. Всі, як один, вони впорались з цим і показали на власному прикладі, що наша сила в єдності. Ми можемо все подолати, якщо будемо єдиними. Ми, українці, пройняті духом козацтва. Він всмоктується з материнським молоком, тече у наших жилах та живе у наших серцях. Українська символіка є відображенням української ідентичності, національної ідеї, культури, історії, усього, що робить нас українцями.